Усім привіт! І сьогодні я продовжую тему посилок, відкривання їх. І сьогодні мені прийшла посуда нарешті. Так як ви, можливо, не знаєте, але я дуже люблю гарний посуд. І тому до мене прийшли ось такий набір посуду. Зараз ми подивимося, що мені прийшло. Але вони, до речі, не дуже великі. Я думала, трошечки побільше буде, але окей, це нормально. Що, що я бачу, ось така кришечка невелика. Далі ось така кастрюлька, але сам прикол в тому, що зараз я вам покажу, що саме мені сподобалося взагалі в цьому наборі. Це те, що йде ось така ручка, і вона підходить повністю до всього цього комплекту, і зручно, бо ось так от її знімаєш, і просто зручно зберігати її, і ось так просто буде виглядати в такому вигляді. Як на мене, це найкращий варіант. Не знаю, мені таке подобається. Далі ось така трішечки побільше, можна щось запікати таким ось дном. І ще я побачила, що в комплект йде ось така накривачка для якраз оцього посуду. Тому також це плюс, бо я не бачила її в комплекті. І останнє, що тут є, це ось така велика, як сковорідочка, до речі, також глибока. І весь цей комплект був по акції і коштував сорок євро. Але я вважаю, що вони могли б трошки більше покласти ось такого в комплект. Воно не підходить, до речі, до сковорідки. На жаль, ну що робити? Можна просто потім докупити, але то таке. Так що цей комплект мені дуже сподобався, ставлю десять з десяти. Є ще, до речі, більший, там чи двадцять чотири, чи двадцять вісім сантиметрів, але я хотіла взяти поки що цей, бо велика в мене є вже сковорідка, а я хотіла трошечки поменше. Нарешті прийшла довгоочікувана посилка. Ми чекали її десь чотири дні, дуже швидко. І зараз я вам покажу, що саме замовили, бо це просто неймовірно класно. І якщо вам треба буде посилання, я залишу під відео. Насправді українських товарів зараз дуже багато по Німеччині, взагалі по Європі, і можна сходити в Міксмаркт, і взагалі просто в якісь інші, але вибрала ще легший шлях і знайшла українські товари в інтернеті, і зараз подивимося, що там всередині. На жаль, чіпсів Лейс не було з крабом, але є з Люкс. Також, в принципі, мені подобається, але з Лейсом трішечки смачніше. І якісь азійське барбекю. Це щось нове, я таке не куштувала, треба спробувати. Далі, як можна жити без чаю? Баре, це мій найулюбленіший чай, але найулюбленіший з цієї серії це е, шампанське якесь, не вже не пам'ятаю, Ніч Клеопатри, Strawberry Marshmallow, якийсь також десерт, але це розсипний. Звісно ж, наша вівсяночка, п'ятсот грам.
Так, ось таке у них упакування на цукерки. Це у нас е, світоч, капучино, це зоряне сяйво, яке я дуже обожнюю, але це з капучино, щось нове таке я ще не пробувала. Так що треба спробувати обов'язково. Ось така дуже велика, чотириста грам, до речі, тут. Ось такі пломбіріні з полуницею. Бамбук зі згущеним молоком. До речі, в дитинстві такі обожнювала, це було дуже смачно. Це приправа до риби, це до м'яса. Печиво вівсяне, вафлі Артек з пломбіром, кефір з апельсиновою прослойкою, найулюбленіший напій живчик. В дитинстві дуже обожнювала ось такі довгі чіпси з левом. Це було дуже смачно, взяла з сиром і з крабом. Печиво ловіта з брауні і з кокосом. Багет з лобстером. Як же без желейок рошенівських, ось такі ведмедики з кока-колою. І, звісно ж, о, ці я, до речі, дуже любила. Тут такі так само є, але, ну, що порівнювати взагалі. Ці дуже смачні черв'ячки. п'ять штучок сливки ленивки. Дві рошенівські шоколадки, оце, до речі, моя найулюбленіша з карамелькою, а ця просто молочний шоколад. Дві штучки Джека. Ця, до речі, пішла в подарунок в якомусь замовленні, якусь суму, так що приємний бонус. До речі, ось така візитивка і їх сайт, якщо хтось хоче щось там замовити, але реально не пошкодуєте, бо взагалі всі товари українські, але якщо ти підеш в Міксмаркт, то, звісно ж, там не будуть українські товари, будуть різні товари і російські, і польські, і німецькі, але сайт суто чисто українські товари, так що мені це дуже подобається. Ну і таких чотири штучки Candy Nut, це теж дуже смачно. Що ось такі покупочки, і вийшло на п'ятдесят одне євро і сім євро доставка. Що ось так от. Всім привіт! І сьогодні вже чотирнадцяте лютого, день всіх закоханих, з чим я вас і вітаю. Зовсім скоро ми підемо в цікавий ресторан з дуже гарним дизайном. І потім я вам покажу, що там і як. Прийшли вже до ресторану. І зараз будемо чекати наше замовлення. Нам принесли напої. Тут можна замовити меню. І там бургер, картопля і любий напій. Манго з м'ятою, ну і пиво. Принесли бургери, ось такі в мене маленькі і така картопелька. Там, звісно, double бургер і така велика картопелька.
Вже поїли, зібралися і будемо йти. Нам ще треба зайти в магазин. До речі, ось так він там виглядає, в такому будиночку, до речі, дуже гарному. Прям. Ну тут весь такий район красивий. Я ще колись знімала, коли ми ходили на барахолку, то е, я показувала вам деякі будиночки, які там є, але ну, блін, ззаді це взагалі шикарно просто. Мені дуже подобається. Всім привіт! І це вже наступний день. чотирнадцяте лютого вже пройшло. І, до речі, хотіла вам сказати про те, що вчора чомусь не під'єднався мій мікрофон. Сьогодні, я сподіваюся, вже все буде добре, але, ну, так що ось так, звук буде трошечки не дуже, але, ну, що вже зробити. Так що лютого пройшло вже, вчора взяли ще суші і ввечері подивилися про Стівена Джобса. Дві години йшов, ну і все. На цьому і закінчився наш день. Сьогодні ми хочемо піти, до речі, в Німеччині в неділю нічого не працює, окрім однієї пекарні, але вона не німецька, тому вона працює в неділю і хочемо взяти там булочку. Дуже смачний хот-дог. Потім я вам покажу, як він виглядає. Це не той хот-дог, як у нас, але він трошечки інакший, і у них тісто дуже-дуже смачне, таке м'якеньке. На Новий рік купляли багети, були дуже смачні. Сьогодні також підемо, прогуляємося трошечки. На вулиці дуже погана погода, там сніг, який я не взагалі не люблю. Я буду фарбуватися, вже нанесла тональний засіб, ось такий в мене, до речі. Ну, що я вам хочу сказати, що мені він не дуже подобається. І, до речі, я ще купляла ще один тональний засіб. Ось цей я вам вже показувала, але він взагалі мені не сподобався. Є сяєння, але він взагалі не перекриває. Можливо, його трішки більше треба наносити, але поки якогось вау-ефекту я взагалі не помітила. У мене є дві палетки рум'ян. Ось ця від Dior вже дуже-дуже давно, і ось така нова від Catrice. Вона дуже пігментована, так що, ну, тому вона мені подобається найбільше, але вчора я, до речі, нанесла від Dior, і це виглядало більш натурально. Погода у нас зараз дуже жахлива, я вже чекаю весни, коли все буде вже тепленьке, вже можна ходити без цих курточок, бо це взагалі дуже холодно і навіть вдома холодно. Я чекаю, але погода, я так бачу, взагалі не буде змінюватися. Для брів у мене ось такий олівчик від Maybelline, який тут відтінок Medium Brown. Туш в мене також від Maybelline, олівчик від Maybelline і помада в десятому відтінку. Олівчик, не знаю, просто якщо що, скриньте і все. Тут не написано, який це відтінок. Ну все, ми вже прийшли з пекарні, і тут в мене є ось такий круасан з фісташкою, великий дуже. Звичайно же, ось такий хот-дог. Тут тільки ось така сосисочка і сирочок. І все. І, напевно, ще десь кетчуп, хоча ні, тут його немає.
Це дуже смачно. До речі, з ось цим, з фісташкою я не коштувала, але він якийсь дуже, я не знаю, не м'який взагалі. Не знаю, скільки він у них вже лежить. Не свіжий, чесно. Але смачно дуже.